Василю, ти одружився з Наталкою? Та ні, вона сказала, що я бідний. Але ж у тебе багатий дядько, ти їй про це казав? Та казав. Тепер вона моя тітка. Приходить чоловік до паркана сусіда і стукає. Нікого. Знову стукає. Тиша. Бачить, з іншого боку паркана підходить собака і каже: «Ну, що стукаєш? Не бачиш, вдома нікого нема». Чоловік не притомніє. Відкриває очі, над ним стоїть той же пес. «Собако, ти що, гавкати не вмієш?» «Чому? Вмію, просто лякати тебе не хотіла». Кохана, еротично роздягайся. Мені лікар приписав стриптиз. Закатай губу і вдягни окуляри. Там написано «Стрепсілс». А можна я з пари піду? Ну, йди, якщо тобі треба. А ви не будете відмічати? Я на роботі не п'ю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розо Марківно, ви готові з сьомої йти сьогодні ввечері в гості до Абрама Мойсеєвича? Звісно, готові. Сьома сьогодні уже два рази від голоду не притомнів. Петре, ти ж так чудово водиш машину. Як же ти в кювет потрапив? Та їдемо ми вчора на дачу, а на узбіччі дівка стоїть напівгола. Дружина мені очі рукою і закрила. Я не можу вийти на роботу, бо дружина зламала два ребра. А до чого тут ти? Так мої ж два ребра. Діти, а хто знає, що означає слово літописець? Петрик тягне руку. Я знаю, я. Це означає літо скінчилося. Зовсім. Буває, набрав ванну з піною, кинув у неї улюблену качечку, роздягнувся догола і згадав, що прийшов сюди ремонтувати змішувач. А чому руські не закушують після першої? Тому що тоді після другої буде нічим. Оголошення. Брюнетка дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, довжина внутрішньої поверхні стегна п'ятдесят шість сантиметрів, обхват плечей сто чотирнадцять сантиметрів, відстань між очима два сантиметри, довжина волосся тридцять чотири сантиметри. Продасть рулетку. Привіт! Як у кіно сходила? А у Маринки як справи? А кішка вже знайшлася? А дитина не хворіє? Шкода, що ви з Ванею розлучилися, він нормальний був. А ви взагалі хто? А, я сторіси твої дивлюся.